Наступний етап великого обміну між Росією та Україною розпочинається з приїзду швидких. Тяжкохворі у масках та важкопоранені, частина з яких з ампутаціями. Їх одразу забирають до медзакладу, аби оглянути і надати першу медичну допомогу. Також нагодувати і відправити до спеціалізованих медичних закладів.
А Курський напрямок?
За лічені хвилини прибувають автобуси. У них так само важкохворі та тяжко поранені. Проте їхній стан трохи кращий, саме тому вони не в каретах швидкої допомоги. Як розповіли у координаційному штабі, серед тих, кого повернули сьогодні, частина тих, хто були в полоні понад 3 роки.
Привіт, братик! Будь ласка, будь ласка, Да, все добре, він приїде скоро.
Ми будемо дзвонити ньому.
Серега, дай. Ми тут до кінця.
38 місяців він пробув у полоні з 12 квітня 22 року. Нарешті ми його дочекалися. Ми сюди приїжджали і тут уже показували фото і дізнавалися.
3 роки.
Ми з Азовсталі. Ми пробули там 3 роки і вийшли звідти. І тепер все буде добре у нас. І ми повернемо Маріуполь назад. Маріуполь – це Україна!
У цього бачили, я коли сидів в Донецькій області, на Кіровському сидів оцей хлопець на бараці зі мною.
А на Покровську ви не знаєте, так не були?
Много очень людей, много очень, всех не запомнишь.
Частина тих, кого сьогодні повернули, мали статус безвісти зниклих, а не полонених. Крім того, ті, хто сьогодні повернулися, брали фотографії у рідних, які приїхали до медзакладу, і впізнавали на цих фотографіях людей, які були безвісти зниклими. Коли дізналися, що вас обміняють?
2 дні назад.
А як же розуміли, що ви вдома?
Коли пересікли кордон.
Ну, вірите, що Хто вас чекає вдома?
Ну, звісно. Батьки, сестра.
Вже говорили з ними?
Да.
А скажіть, що плануєте робити, перше, як повернетесь додому?
Лікуватись.
Усім рідним, чиїх родичів упізнали, координаційний штаб радить одразу внести інформацію до особистого кабінету безвісти зниклого. Таким чином можна пришвидшити його пошук. Також у коментарі Суспільному заступник голови координаційного штабу розповів про стан повернених бійців.
Є певний стандартний набір хвороб, які від чесотки до, на жаль, туберкульозу, які, як правило, трапляються. Це якщо не брати окремі поранення. Далі це осколки, які залишаються у хлопців, це проблеми з зором, це головні болі, це гіпертонії і велика кількість складних діагнозів. Я не буду їх називати зараз, щоб нікого не лякати.
Тим не менше, зараз перша первинна допомога, обстеження і потім довгий період реабілітації і медичної, і психологічної допомоги.
Також у координаційному штабі розповідають, що ці обміни не відбуваються усліпу. Нехай хоч перед самим обміном, але Росія все ж таки передає списки. Загалом сьогодні третій день обмінів цього тижня. Напередодні відбулася репатріація. Як кажуть у координаційному штабі, перемовини тривають, а отже надалі також будуть відбуватися обміни та репатріаційні заходи. З місця подій для вас працювала Дарина Коломієць та Владислав Нагорний. За кадром Анна Железняк та вся команда «Суспільне новини».